Всім привіт, мої шановні друзі! Пограємо сьогодні в ігрушку Alumni Escape the Room. Ну, тут смисл такий. Потрібно вибратися із ком- з кімнат. Е, типу головоломок. Я цю іграшку побачив і відразу захотів її пройти. Не знаю, чи вона мені дуже зайде, але попробуємо. Е, до речі, вона на англійській мові. Ну нічого, моя англійська так собі не дуже хромає, ну, розумію. Так. Ну, давайте, давайте спочатку в опції зайдемо. Так, якість. Так, на, на ультра вже стоїть. Так, все добре. Е, що тут? Е, вперед, назад, наліво, направо. Це, я так поняв, чувствительність миші. Інвентар І і так далі. В общем, а тут що? А, англійська мова тільки. Да, англійська мова. Субтитри хай будуть. Все, поїхали. Так, нова гра. Так, давайте тут почнемо. О, тут ще заставочка є. Так, дві тисячі двадцять другий рік. Якась лабораторія. Ноутбук. <laughs> Чувак сидить. Опа. Щось. Щось у чашку капнуло, да? І він випив. Ха-ха-ха. <laughs> Жесть. І що? О, це вже ми починаємо грати? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, почекайте. Почекайте, щось не то. Ну, як завжди, ви знаєте. А. <laughs> Так, давайте отак зробимо. О, оце краще. <laughs> Так, це вже ми почали грати. Е, там, там було, до речі, написано тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Я так зрозумів, це зараз події відбуваються. Так, що ми тут бачимо? Стіл. Так. Right click back. Права кнопка миші. Повернеться назад. Ну, це зрозуміло. Так, що тут? Дивіться, C, D, A, B. Можливо, це загадка якась була, не знаю. Там, де C карандаш, D, що воно таке, типа дом, A телескоп, Ой, мікроскоп, напевно. І бі нічого не видно. Ну, добре. Давайте будемо дивитися, що тут. Тут нічого немає. Ох і бардак тут. Ау! Тут є? Anybody home? <laughs> Так. Що у нас тут? Е, колекційні роботи Гебріела Холла. Нічого тут не береться, нічого не можна взяти. На вікні теж бардак. Ну, графіка така собі. Ну, грати можна. О, підождіть, якісь числа. шість, чотири, шість, чотири, три, два, сім, дев'ять. Так, давайте по порядку. Не будемо е, спішити. Е, що в нас тут? Населення. Населення країн. Монако, Ірландія, Германія, Норвегія, Велика Британія, Шве... Швеція, Франція, Італія, Іспанія. Ясно, це, це у нас хтось писав, хтось вивчав. Що це нам дає, я не знаю. Ну, подивилися і добре. Так, що в нас тут? Закрито. Тут закрито. It's locked. Тут теж закрито. Нічого нема, ні звуку, нічого. Ну, це не хорор, це типу квеста, головоломки, я так зрозумів. То нічого, думаю, не вискочить. Надіюся. Так. Вогнегасник. О, код. Е, ну, в общем, клавіатура виключена. Поки що не можемо використовувати його. Закрито, не піддається. Так, куча, куча книжок. Так, поїхали по порядку. Що в нас тут? Тут нічого немає, нічого немає. Нічого немає. Так, давай, давайте тепер по цій стороні. Хто тут так оце накидав оце? Ну, йолки-палки. Кому тепер убирати? Мені чи що? Хто я такий взагалі? Я сторож якийсь, чи це тип, типу бібліотеки, чи щось таке? Так, опа. А це що таке? Ем, м-м-м-м.
Типу головоломки якоїсь чи що? Давайте будемо вгадувати. Можливо, вгадаю щось. Ну, добре. Давайте до цього дойдемо, будемо вгадувати. Е, так. Тут наче була якась бійка, п'янка. Все, все, блін, порозкидано. Ох і, блін. Так, це що в нас таке? Увага. Всі запобіжники. Е, увага. Ну, в общем, потрібні всі запобіжники, щоб включити електромережу. Е, запобіжник. Пропущений запобіжник, в общем. Нема запобіжника одного. Ф'юж, ф'юж це запобіжник. Так, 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 так. Тут теж нічого немає. А що ж мені робити? Як мені звідси вийти? Хм. Двері закриті. І що? Ну, там, напевно, головоломка, мабуть, в оцій, в оцій штуковині на, на столі. Опа! Що то відкрилося? Хм. Дивно. Добре, давайте, давайте ще попробуємо. Швиденько. Можливо, вгадаю щось. Ну, буду так вгадувати методом втику, як кажуть. Можливо, щось і вгадаю. Я часто в такі ігри грав, грав раніше і дуже вгадував тупо методом втику. Добре, давайте ще там ще все, як кажуть, подивимося. Давайте все спочатку. Ого. Хтось кувалдою, походу, бив. Або хтось захотів ремонт робити е, тут. І десь поїхав, а нас тут залишив. Ми, походу, тут пиячили, сиділи. Проснулися. Нам впало зілля якесь у чашку і все. І нам тепер треба вибратися. Можливо, у нас якісь галюцинації. <laughs> Не знаю. Exit. Вихід. Та понятно, що вихід. Як його вийти отсюда? Так, так, так. Ну я думаю, що це от проблема все в отій головоломці, я, я думаю. Тут зараз будемо теж методом втику і гратися. М-м-м-м. Тут нічого не працює. Тут двері закриті. Може, я щось тут пропустив.
Ні, немає нічого. Можливо, тут. Телефон не працює. Можливо, працює, але не можна взяти його. Тут закрито. І населення. Дивно. Дивно. А-а-а. Можливо, оце є підсказка. Ну, <laughs> не знаю, я, я взагалі не Шерлок Холмс. Ну. Нещодавно, до речі, дивився Шерлока. Е, я його не бачив раніше. Шерлок. Рекомендую подивитися, хто не бачив серіал Шерлок. Непоганий. Вже, я вже четвертий сезон останній почав дивитися. Досить крутий серіал. Так, ну давайте. Підожди, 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 країни, да? А там у нас карта. Щось от я дуже багато ігрушок переграв. Так, географія. Ну, це Велика Британія. Іспанія, Португалія, Італія, Італія. Це, я так зрозумів, це Італія, а тут треба. Ага, ага. Так, добре. Давайте зараз глянемо. Я зараз запишу числа собі на листочок. Швидесенько. Так, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, записав. Я не знаю, можливо, бачите, ось я просто шістдесят сім побачив. Франція. Там є число шістдесят сім. Є же ж? Є шістдесят сім. І не одне число шістдесят сім. А ну підождіть. Е, два числа шістдесят сім. шістдесят сім. Є там два числа шістдесят сім? Е, раз. Дивіться точно. <laughs> Шановні, я, я вам, звичайно ж, не Шерлок, ну... Ну, підождіть, зараз шістдесят сім. Зараз я гляну. Е, які тут ще є? п'ять, п'ятдесят дев'ять і сорок сім. п'ять, п'ятдесят дев'ять, сорок сім. Бачите, напевно, я зілля випив і дуже розумний став. п'ять, п'ять, дві п'ятерки є. п'ять, сорок дев'ять. Ой, п'ятдесят дев'ять, сорок сім. Є. О-хо-хо. Напевно, це треба зараз е- Так, ну так, я записав на листочку країни. Зараз я буду пробувати. Попробую, не знаю, чи вийде, ну, можливо, це воно є. Так, давайте шістдесят сім сюди начебто. Потім е, п'ять, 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 п'ять е, сюди. Е, шістдесят сім е, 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 сюди. Не впевнений, ну попробуємо. шістдесят сім сюди, е, сорок сім сюди, п'ятдесят дев'ять сюди. <laughs> Добре, давайте зараз ще раз. Я, можливо, неправильно... А, <laughs> блін. Я трішки не те написав. сорок сім сюди, а п'ятдесят дев'ять сюди. Хо-хо-хо-хо! Йо-майо! Що, згадав чи що? А чо воно? Що, я правильно? О, шановні друзі, який я розумний. Похваліть мене. <laughs> О, можна ключом покрутити. Так, почекайте, чекайте. А куди цей ключ? Е, у нас закриті двері. У нас е, закрита отут шухлядка. Так, а ну глянемо. А я ключ підібрав? А де ключ? Так, що в нас тут? А, в нас ще ось двері, точно. О, ось о, звідси, звідки ключ. Потрібно куди ключ ставити. Тільки в інвентарі ключа немає, дивно. Навіщо інвентар, якщо ключа не видно? Так, що в нас тут? А можна зберегти гру? Так, save. Так. Так. Ага. Так, що ми тут бачимо? Ви знаєте, якусь... Так, це що в нас таке? Закрита. Ви знаєте, так собі головоломка тут була. Ну, я просто побачив число і мені прям в голову стукнуло. Дивлюся шістдесят сім. І там шістдесят сім. І я щось даже навіть не думав, що так може бути. Ну, бачите, голова трішки варить, як кажуть. Так, це у нас...
Це у нас дирокол чи принтер такий, той, що ленточний, матричний, матричний. В общем, неважно. Що в нас тут? Код. А, потрібно включити живлення. дванадцять нуль п'ять дня. Годинник не йде. Так, що тут у нас? Home Computer System. Модель. Така-то. Однакові моделі. Так, тут нічого немає. А, в, в общем, потрібно, щоб світло було, потім все запуститься. Що в нас тут? А, це, це потрібно ставити книжечки. Хм. А як їх ставити? Так, почекайте. А, під, підожди, карандаш, карандаш. Десь я таке бачив. На столі, да, вроді отут було карандаш. Так, карандаш. Чи олівець. Давайте. Так, олівець, потім, мабуть, C D A B. Отак, напевно, треба книжки розмістити. Е, олівець, типа дом, і от мікроскоп, чи що воно тут таке? Давайте. Олівець, будинок. Оце я так думаю, не знаю. Та, напевно, є. Олівець, дом, сюди, сюди. Що нам це дало? А, отак. Отак. Чи ні? А, по алфавіту. Напевно, по алфавіту. Так, зараз давайте. Напевно, должно бути по алфавіту. A, B. Мікроскоп. Будинок. Е, A. Будинок. Олівець і цей. Мікроскоп, будинок, олівець. О, трішки вже голова, як кажуть, піднапряглася. Так, мікроскоп. Будинок.
Е, олівець. О! <laughs> Шерлок! Я Шерлок. Бачите? Ключ. Так, інвентар. Знову нема тут ключа в ін-, в інвентарі. Підождіть, а ключ це від чого? Ключ, ключ. Ключ, напевно, від шухляди отієї, да? Чи від дверей? Ну, давайте спочатку в шухляду збігаємо. Збігаємо. Так. О! Запобіжник. Та все йде як по маслу, шановні мої друзі. Зараз ставимо запобіжник. Все включилося. А код, напевно, оці числа, да? І тут теж код. Так, давайте. два, сім, шістсот сорок три. Е, двісті сімдесят дев'ять, шістсот сорок три. Попробуємо так. Е, двісті сімдесят дев'ять, двісті сімдесят дев'ять, шістсот... А, дві, двісті сімдесят дев'ять, е, шістсот сорок три. Добре, давайте, мабуть, в зворотньому напрямку. дев'ятсот сімдесят два і триста сорок шість. дев'ятсот сімдесят два і триста сорок шість. дев'ятсот сімдесят два, триста сорок шість. Блін. <laughs> Щось я вже голову поламав. А тут немає? Тільки з цієї сторони, да? Фух. Так, три. Як оце зрозуміти, я не знаю. От теж така не дуже логічна оця загадка. шістдесят чотири, шістсот сорок три, ні, шістдесят чотири, Ой, шановні мої друзі. Навіть не знаю. Давайте, напевно, на цьому закінчимо, щоб мені голову довго не ламати. Можливо, я побігаю, порозгадую, потім е, в наступному відео я швидко вам, щоб цікавіше було, введу ці, е, цей код. Тому що вам так буде дуже скучно, напевно. Якщо вам сподобалася гра, або взагалі такого типу ігри, головоломки, квести, або пишіть в коментарях, е, які ви хочете ігри, щоб я проходив, то е, пишіть мені в коментарях, так, що, щоб я проходив далі цю гру, або, можливо, щось друге. Підтримуйте мене фінансово, будь ласка, хто скільки може. Я дякую Павлу Джагану, що мене підтримує фінансово, і іншим моїм підписникам. Е, тому що ви мене підтримуєте, а вам воно повернеться у сто разів більше. Я дякую вам, що ви мене дивитеся. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе! Давайте на цьому закінчимо. Зараз я збережу гру. На все добре, шановні мої друзі.